S P F захищає вашу шкіру від шкідливого ультрафіолетового випромінювання, що зменшує ризик виникнення раку шкіри, пігментних плям та передчасного старіння. У чому ж різниця між фізичними та хімічними фільтрами? Фізичні працюють як щит, вони відбивають ультрафіолетові промені. Хімічні ж поглинають ультрафіолетові промені й переводять їх у теплову енергію. Обидва фільтри мають свої плюси та мінуси. Перевагою фізичних є те, що такий засіб починає працювати відразу, не викликає подразнень та алергії, підходить для чутливої шкіри та дітей. Їх недоліки – білий наліт, важча текстура, не дуже зручно наносити під макіяж. Засоби з хімічними фільтрами швидко вбираються у шкіру, не залишаючи білих слідів, мають легшу текстуру і їх зручно використовувати під макіяж. Однак вони не одразу працюють, їх потрібно наносити за п'ятнадцять-тридцять хвилин до виходу на сонце, іноді можуть викликати алергічні реакції, а також їх потрібно частіше поновлювати.